Починайте, та й будемо, як завжди.
Так, шановні члени комісії, 3 листопада починаємо земельну комісію. Земельну комісію винесли питання. Я думаю, що ми за всі, як, да, пройдемо всі питання, крім питання номер 5. 5 будемо окремо голосувати.
Добре.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою.
Так, розділ номер 1, перша технічна документація.
Веденюк Дмитро Васильович.
Так, право власності на нерухоме майно є. На земельну ділянку. Межі погоджені з сусідом.
Так, друге, Вересові поля за межами населеного пункту.
То невитребувані частки паї, три земельних ділянки. Затвердити, встановити орендну плату 10% від МДО, та як завжди.
Третє питання. Любомльська міська рада, Вигнанка ФАП.
Вигнанка ФАП. Правоустановлюючі документи на земельну ділянку робимо, там, щоб теж, ну, привести відповідність з метою там дальшої там, чи реалізації, чи використання.
То там є ще ФАП?
Так, звичайно, є, будівля ФАПу є.
А там сервітут бачу якийсь.
Там обмеження навколо об'єкту енергетичної системи. Це мається на увазі
Так, четверте питання. Любомльська міська рада, кладовище.
То де тут кладовище?
Кладовище.
кладовище в нас в селі Куснище. Поясню чого. Тут кладовище складається з двох земельних ділянок.
Знищ.
Одна в межах, одна за межами. І просто, да, і просто тут буде дві земельних ділянки.
Ну, там нові вже є кладовище.
Теж зареєструвати. І паї Чирук за межами теж затвердити.
Щиро, да?
Угу.
Так, про затвердження проекту землеустрою.
Так, про затвердження.
Любомльська міська рада. Знову.
Так, Любомльська міська рада під існуючим сміттєзвалищем, це в нас в селі
Мусор. Смітник.
або Почапи, якщо я не помиляюся.
Пів гектара.
Ні, це Вигнанці. Да.
Виненка.
Це під сміттєзвалищем?
Вигнанці.
Так.
Так, під існуючим сміттєзвалищем.
Передає.
Велика там площа.
Пів гектара.
50 сотих. Ну то ж.
Так, друге питання. Тера Волинь. І третє питання Тера Волинь.
Да, я вибачаюся, Володимир, ми ж відповідно до припису екології по цьому.
Все добре, добре. Я все то ми умови припису виконуємо.
Угу. Так.
Вони там щось впорядочили свої документи, так? Да? Тут городно.
Да, дивіться, то в нас є Тера Волинь, яка купила невитребувані частки, не навпаки, вибачаюся, приватну власність.
Ну, друге і третє питання.
Оце дорога З Городна на Підгородну.
На Підгородну.
Угу.
Отут вони купили ото стільки паїв, об'єднують в одну і ну, от в наступному розділі будуть просити дозвіл на розробку детального плану території.
Угу. Детального плану території.
То купили в людей?
Свинокомплекс будуть будувати, да?
В людей, так, ну.
Вони громадське обговорення проводили, я був на цьому громадському обговоренні.
А що мають будувати?
Свинокомплекс. Ну, коротше, свиней вирощувати.
Свинокомплекс, так. Да. Так, третє. Про надання дозволу на розробку детального плану.
А ні, ще одне, Васильович.
Та Вестагруп.
То ж таке?
Ні, то ж.
Два.
Ні.
Ні.
Вестергруп то теж там біля, ну, біля нефтебази, де будується оцей
Перевантажувальний комплекс.
комплекс, да, вони мали одну земельну ділянку мають в приватній власності, купили для ОСГ і змінюють цільове призначення для ну, під транспорт.
Будівництво і обслуговування, да.
Так, третє питання про надання дозволу на розробку детального плану. Тера Волинь.
Тера Волинь — це звернення, оце, що я вам ще тільки казав.
Угу.
І по Соборності там.
Для будівництва торгівлі.
Це будемо в районі лікарні формувати, десь там пробувати сформувати земельну ділянку для комерції. Ну, в тому районі.
А де ж там є ділянка?
Ну, десь будемо визначати біля лікарні, щоб.
От визначати треба. Якось якийсь сервіс робити нормальний, а не тільки церкву.
Та там є кому хату ще продати. А, на території?
Так, ну не на території.
Ні, не на територію.
Поблизу, поблизу.
Десь поблизу, десь поблизу будемо визначати, робити.
Десь поблизу. Зйомка буде робитися, а тоді вже.
Там вже колись один починав будувати магазин.
Тут фамілія.
Так.
Угу.
Михайло Миколайович.
Угу.
Ага.
То, що продав, так? Да? Угу. Пам'ятаєш, що там було.
Добре, четверте. Про надання дозволу на розробку технічної документації.
Так.
Де Сергій Іванович? Для особистого господарства.
Право власності, да.
Зараз, зараз, зараз. Де Сергій Іванович? Це паї. Є сертифікат. Зараз тільки гляну, на кого він був.
Угу.
Зараз Дейць Іван Петрович, є свідоцтво про право на спадщину.
Угу.
Паї.
Так, Любомльська міська рада, приміська, місто житлового будинку.
Дивіться, у нас там була земельна ділянка, на яку був договір оренди, і то там за Свінчуком, яку орендував Петров Андрій Миколайович.
Угу.
Він від неї відмовився, розірвав договір. Ми зараз неї попробуємо сформувати, так як того кадастрового номера нема в базі, зробити технічку і в подальшому попробувати виставити на аукціон, продати.
Угу.
Так, знову Любомльська міська рада 9, що для товарно сільськогосподарського виробництва.
А це поділ теж по міській раді, це технічний нюанс, бо там на паї накладається, це просто технічне питання.
Так, п'яте. Про надання дозволу на розробку
Експертно-грошової оцінки.
Я думаю, чи потім пропустимо, всі разом пройдемо, потім п'ята, чи як? Чи всі, а потім проголосуємо окремо.
Ну, проголосуємо, да.
Давайте.
Проголосуємо окремо.
Дивіться, тут,
Так, про надання дозволу на розробку експертно-грошової оцінки. Міська рада. Лебідь Марко.
ну, це земельна ділянка 10 гектарів за межами,
Перше експлуатацію дорожнього. Ага, то там, так?
Ага.
да, те, що ми говорили, є право власності.
Да? Угу.
Хочуть купляти, так?
Так, хочуть викупляти. Ми даємо дозвіл.
Слава Богу, хай викупляють.
Любомльська міська рада, Мушак Оксана Васильівна.
Така сама ситуація. Є право власності, є звернення про викуп земельної ділянки.
Так, шосте. Про затвердження умов продажу на земельні ділянки.
Так, про затвердження умов продажу на земельні ділянки. Дивіться, до нас є звернення автомагістраль Південь, клопотання такого підприємства про те, що вони хочуть взяти в нас в оренду оцю земельну ділянку, ця, що знаходиться біля очисних споруд, біля Жука, право оренди для розміщення тимчасово бетонного заводу.
За межами Угу.
Не капітального, поки вони.
Тимчасово.
Автомагістраль Південь, я вам розкажу, тут є договір про те, що вона буде будувати на стоянку для тірів на Ягодині. І її тимчасово треба розмістити свої потужності тут, у нас десь біля дороги. Завод вони просять на 3 роки, 10% ми там є ставимо, але це не капітальне будівництво, це тимчасово.
Угу.
Вони ну, тут будемо пробувати
А де вони будуть?
Біля Жука.
біля за Жуком, біля очисних.
Угу.
Отут.
Це оренда, так?
Так, право оренди.
Да. Так.
І далі теж ж їх звернення, це ґрунтовий резерв, там саме на полігоні.
Друге.
Ми його раз, оце ми їздили, ми його отримали назад від Волиньдорбуда, того що він їх не використовував.
Там, де ми їздили.
Їм теж для своїх потужностей треба.
Да, був відповідний акт, ми їздили, оглядали, фотографували.
Ми їх
То 5 ділянок вже послідуючих.
Ми були там.
Так, але будуть ще тут, не дописали умови, що без права продажу того піску, і щоб ця компанія надавала нам звітність, ну тільки для будівництва та обслуговування доріг державного та місцевого значення, і надавати звітність про використані об'єму цього піску.
То вони мають давати пісок на дорогу.
Так.
Ну, брати самі,
Використовувати.
Брат, та як і Волиньдорбуд.
використовувати.
В чому вся суть? Вони ж бетонний вузол будуть ставити, бетонний завод. Якщо вони будуть брати пісок цей на бетон, ти ж не будеш знати, куди вони його використовують.
То все тут далі йде.
Може, воно під реалізацію. От вони мають нам
Ну і
Ми
прозвітувати.
сьоме питання про так, звільнення від оплати або зменшення ставки земельного податку Укрзалізниці.
Категорично, категорично проти.
Знімаємо.
Вони тоді як?
залишаємо на тому рівні, який є.
На тому рівні, на якому вони затвердили, да.
Так, вони нас обманули тоді з поїздом.
Обіцяли одне, зробили інше.
Зняли.
Так, шановні колеги, давайте проголосуємо, крім пункту 5.
Ні, може і розділ, ну, тільки одне питання окремо. Хай буде пункт 5, тільки одне питання, друге.
Давайте так.
Потім все за.
Давайте так.
Да. Так і ж ми голосуємо.
Добре, крім Мочак Оксана Васильівна, так?
Да. Розділ 5, пункт 2, окремо.
Так, всі питання, крім це.
Всі пакетно.
І оце останнє питання залишити на тому рівні, як є по залізниці.
Так.
Так, так.
Так.
Угу.
Так, пропозиція, да.
Да.
Угу.
Так, шановні колеги, прошу, хто за вже прочитані питання сьогодні, які ми приймали, прошу голосувати. Утримались, проти немає. І п'ятий пункт. Питання друге.
П'ятий розділ, пункт 2, да.
Так. Для будівництва обслуговування адміністративних будинків, офісів будівельних компаній.
Так і цільове.
Прошу голосувати. За, проти, утримався.